Сьогодні з вами розглянемо тему онлайн-купівля ґрунтосуміші. Ґрунтосуміш можна придбати <clears throat> в звичайному магазині, тобто це Епіцентр, Метро, Олді, різноманітні садівничі магазини, магазини, в яких продають насіння, все для садівництва, огородництва. Бувають навіть на прилавках в А Т Б. Але онлайн-купівля дуже зручна, тому що ми можемо, не виходячи з дому, отримати товар. Тому давайте розглянемо, які магазини є на просторах нашого українського інтернету. Заходимо в пошукову систему, в пошуковій стрічці забиваємо «Купити», вказуємо свій імейл англійськими та номер телефону. Вибираємо, яку ми оплату будемо проводити. Буває оплата на карту чи готівкою при отриманні товару. Буває, це наложений платіж. Що ми обираємо оплату карткою? Нам прийдуть реквізити, ось вони внизу. Ось. Нам необхідно ввести ці реквізити, зайти в Приват двадцять чотири, ввести ці реквізити і оплатити суму триста дві гривні. Так. Можна вибрати готівкою при отриманні товару. То ми тоді при отриманні посилки заплатимо ці кошти. Вибираємо, далі нам пропонують вибрати спосіб доставки. Доставка буває новою поштою, Укрпоштою, Delivery, Міст Експрес, Джастін. Або якщо цей магазин знаходиться в нашому місті, ми можемо вибрати самовивіз з магазину. Тобто ми приїдемо в магазин і наша, наш товар вже буде нас чекати. Обираємо доставка новою поштою, вибираємо адресу доставки. Спочатку область Дніпропетровська, населений пункт Дніпро. І адреса відділення п'ятдесят шість. Так? І ми натискаємо кнопку «Оформити замовлення». Після того, ага, адресу вони просять. І нам пишуть, ви успішно оформили замовлення. Ваше замовлення було успішно опрацьовано. Якщо у вас якісь запитання, висилайте нам. Дякуємо за покупку. Все. Так, через, з часом нам перетелефонує менеджер, і ми підтвердимо замовлення. Ось так. Можна розглянути, наприклад, Епіцентр. Заходимо на сайт Епіцентру. Насичене меню в них. Нам необхідно знайти розділ «Сад-город». Ось дача, сад-город. Читаємо. Рослини, насіння, горщики, меблі нам не підходять, садові інструменти, полив та зрошення, навіси та споруди, садова техніка, ландшафтний дизайн, садовий інвентар, товари для пікника, басейни, лазні та сауни, захист від гризунів, е, тра-та-та. Тобто нам потрібно вибрати розділ логічно, де могли б знаходитись ґрунтосуміші. Нажмемо на рослини, насіння та горщики. Бачимо відразу ґрунти та посадковий матеріал. Нажимаємо. І ось безліч, безліч ґрунтів. Торф універсальний, поліський для кактусів. Дренажі універсальний.
Вугілля деревне, торф, універсальний, двадцять літрів, шість літрів, який агроперліт, орхідея. Все, що необхідно, все можна вибрати. Кактуси. Наприклад, нажимаємо кактуси, купити. Змінюємо місце знаходження. Обираємо Дніпро. Дніпро, Дніпро. Так, епіцентр. Вибираємо на ес ем те Слобожанське. Так, ес ем те Слобожанське обрати. Ось ми перейшли в кошик. Якщо у вас є промокод, нажимаєте галочку і вводите промокод. У мене його немає. Можемо повернутися, нажавши «Продовжити покупки». Ми повертаємось назад і, наприклад, нам необхідно купити дренаж. Нажимаємо «Купити». І нас знову перекинуло в кошик. Можемо змінити кількість придбаного матеріалу або взагалі його вилучити. Нажимаємо «Оформити покупку». Введіть номер телефону. Введіть ваше ім'я. Емейл. Для чого потрібен емейл? На ваш емейл потім будуть приходити пропозиції акційні з цього магазину. Обираємо населений пункт Дніпро. Спосіб отримання замовлення. Самовивіз. Це ви приїжджаєте і забираєте з пункту видачі замовлень. Доставка за вказаною адресою, тобто вам зберуть замовлення і кур'єр до вас додому доставить вашу посилку. Або самовивіз з поштових відділень. Нажимаємо «Самовивіз з поштових відділень».
Бачимо, що вони працюють з Укрпоштою, Містекспресом і Новою поштою. Давайте візьмемо Укрпошту. Внизу представлені відділення. Вибираємо відділення, яке наближене максимально до нашого дому. Наприклад, проспект Слобожанський, два. Спосіб оплати при отриманні, тобто на пошті, або карткою на сайті. Нажимаємо при отриманні. І ми бачимо, що ми заплатимо двісті дев'яносто одну гривню за субстрат, сімдесят гривень за доставку. Усього до сплати триста шістдесят одна гривня. Нажимаємо «Купити». Ваше замовлення приймали. Ми бачимо номер замовлення, покупець, дата замовлення, емейл, телефон, як ми будемо оплачувати, доставку і адресу. Все. Ми придбали товар в онлайн-магазині. Але вам необхідно пам'ятати, що при купівлі в онлайн-магазинах потрібно бути максимально обережними, тому що на просторах інтернету існує дуже багато шахраїв, які можуть виставляти товар, якого не існує, і ви зробите покупку, але товару не отримаєте. Люди вас просто обдурять і заберуть ваші гроші. Важливо, обов'язково, коли ви хочете зробити якесь онлайн-замовлення, вам необхідно обов'язково поставити до відома батьків, тому що так як ви ще діти, учні, ви ніде не працюєте і своїх готівкових коштів у вас немає. І батьки повинні знати, на що вам потрібні гроші, на що ви їх просите. Обов'язково це потрібно робити під контролем батьків. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!